Україна завжди славилася своїми талановитими винахідниками.
Та й взагалі, винахідливість і кмітливість – яскраві характерні риси нашого народу. Де наше не пропадало.
Та ніде не пропадало. У наступному сюжеті дізнаємось історію військового, який самотужки розробив і виготовив бюджетний та якісний антидрон, який потрібен на кожній позиції.
Кожен з нас може,
Винайти щось важливе для перемоги.
я хотів сказати, підтримати важливе виробництво своїми донатами. І так це і буде. Винайти важливе для перемоги.
Компактний, працює на коротких дистанціях, а головне – бюджетний у порівнянні з аналогами. Антидрон-рушницю військовий Сергій Сокольчук створив лише за 2,5 тижні під час лікування лівої ноги після поранення. Без спеціальної освіти йому вдалося вивчити механізм і принцип роботи подібних пристроїв.
У вересні того року отримав поранення, лікувався впродовж кількох місяців, і ось саме за період лікування вдалося розібратися. Моя ідея була зібрати пристрій, який можна буде легко повторити в мінімальний бюджет.
У своїй категорії антидрон працює не гірше серійних зразків, як вітчизняного, так і іноземного виробництва. Приміром, пристрій ефективно може посадити апарати Mavic 3, Matrice 300 на відстані до 700 метрів. А це, каже Сергій, складає 90% того, що літає наразі на фронті.
По всій лінії зіткнення піхота стикається з цією проблемою, те, що до них летять дрони, які закидають їх всяким непотребом. Підрозділи радіоелектронної боротьби, вони обмежені кількісно, ресурсно, і вони не здатні закрити кожен подібний випадок. Тому такий пристрій, на мою думку і переконання, що підтверджують мої побратими, потрібен практично на кожній позиції.
Перший зразок антидрону вже несе службу на фронті. Його успішно протестували під час виконання бойових завдань. Однак самостійно Сергій не може подужати виробництво достатньої кількості таких засобів. Утім, переконаний, що таке завдання цілком під силу дрібносерійним виробникам аналогів.
Бюджет обійшовся мені в менш ніж $700. Наявні на ринку пропозиції, більш технологічно, можливо, просунуті, вони є дороговартісними. Середній цінник стартує в районі 10 тисяч доларів.
Військовослужбовець також звертається до всіх громадян з проханням підтримати виробництво антидронів рушниць. Він готовий поділитися досвідом і закликає небайдужих і самим долучитися до розробки. Бо для цього, каже, не потрібні інженерні навички, достатньо бажання та акуратності в роботі. Крім того, всі охочі можуть донатити на карту військового, адже з досвіду Сокольчука такі антидрони допомагають врятувати життя.